Друзі, всім вітання! До вашої уваги маємо сьогодні восьмого грудня. Отака у нас зима частково йде. Ну і сьогодні, як ви зрозуміли, буде, напевно, про заточку ланцюгів. Ось, значить, тут я вже два поострив, ще треба один знайти. Це на шину п'ятдесятку на мотор Січа мого. Значить, це є три восьмих крок, іншими словами дев'ять і три. Ось це є професійний, тобто великого кроку зуб. Ще є більший чотириста четвертий розмір, це бензопила Гурал. Там чи Дружба нового зразка. Ну і, напевно, покажу вам, як я то заострюю, а тоді вже по решта поговоримо, що, куди і як буде виглядати у нас це. І запускаємо наш станок, я вже тут частково острю. І зараз подивимося, зараз я його запущу, він нам буде запускатись. І тоді вже трошки поострим, тут пару зубів мені ще лишилося. І тоді вже дещо розкажу по кутах, які я ставлю в станок. Так, запускається. Конденсатор у мене вже майже здох і він не хоче запускатись. Так, увага! Дивимося, так? Що тут у нас виходить? Так, зажато, мені трошки так незручно. Так, є, бачите, внизу і вверху. Прекрасно. Їдемо далі. Тут пару зубів ще, бо я вже наострив. Вже так. Подивіться, бачите, отут світиться. Край такий підтуплений, якщо вам звернути увагу. Ось тут от. Тепер увага, дивимося. Ланцюг тут, друзі, є рідний, чіперний з круглим. Круглий зубчик має ось тут. Якщо звернути увагу, він отут круглий. Очизельний у нас є квадратний, якщо взяти, дивіться, зараз, секундочку, зараз все показую. Якщо подивитися, то у нас є зуб квадратний ось тут, бачите? Є різниця, ось, бачите? Квадратний кант. Він такий гарніший виглядає на вигляд, а цей кругліший. І тепер фактично, щоб то заострити, то не... Що я вже цей острив, так чи ні? Так, той вже заострений. Їдемо далі, ще один зубчик. Зараз, хвилинку. Поїхали. Бачите, підтуплений, зараз, от зараз ми його беремо. О, бачите, гарненько вийшло. Все чітко. Йдемо далі. Раз. Бачите, трошки край такий цікавий. Ну, ще ближче я не дам ради. Зараз попробую вас трошки ближче.
Підтягнути, щоб ви щось бачили. Щоб нам різкість була нормальна, потрібна. Давайте пробуємо дивитися. Ось бачите, бачите, як чітко його вже, ото, що так світилося, ну як, таке завкруглення, вже його нема. Чіткий зріз знизу і доверху є. Ідемо далі. Тепер бачите, отой, що не точений. Він не є дуже сильно тупий, але трохи тупий, я би вже ним не хотів різати. Бачите, от, тепер увага. Зверніть на оцей край зуба. Бачите? Дивіться, як гарно світиться. От, бачите, якщо на світло взяти. О, тут вже острений є, все. Тут теж вже все. Бачите? Все гарно. Тепер мені залишається, друзі, е- хіба зняти зуб направляючий, обмеження різу там. Стандартні кути мають бути тридцять градусів. тридцять, отак. Виставляємо, якщо на там той бік. Дивимося, бачите? Тут в мене міточка є. тридцять градусів. тридцять градусів. Сюди і сюди. Той зуб. Тобто оцей. Бачите, отой буде йти на тридцять градусів. Отак. І там той розвернутий був також на тридцять. Я просто не з того боку подивився, перепрошую. Значить, <clears throat> тут є стандартні кути. Ну, можна, якщо там, наприклад, різати, розпускати, то треба десять градусів ставити. Ланцюг ставиться в нас, будемо казати, аж так, під таким кутом, щоб плоскіше було. Ну, тоді так якби стружив вздовж це все. От. І тоді, тепер випадок цей, що з тими кутами, а кути, які є в мене ось тут, друзі, дивіться. Бачите? Оці. Не п'ятдесят градусів у мене стоїть, а сорок сім десь. А чому? А я вам зараз поясню. Тепер уважно слухаємо. Чому так, а не інакше. Тому що властивість каменя є зноситися ось тут на повороті трошки. Звичайно, другим каменем то все діло підправляєш, підглажуєш. І є така штучка, що тут видно оці повороти, щоб край зуба був у нас. Край зуба у нас був гарний. Отут той поворот. Бачите, то чизельний квадратний, є різниця. Бачите, є. Ось. Тепер. Е, ну, так як пишуть, то п'ятдесят і тридцять, так? Я чому виставляв на сорок сім? Я брав неодноразово, друзі, неодноразово заводські ланцюги.
І під заводський ланцюг я виставляв кути, брав лупу і от отак от запихав, запихав, друзі, в ланцюжок, отак притуляв на заглушеному двигуні, щоб все гарно камінь нам приставав сюди, як має бути. Ось так. Тобто під тим кутом, нахилом. Якщо я під п'ятдесят градусів, тут набагато тупіший кут буде в ланцюгу. Можливо, він буде довше витримувати, не тупитись. Но в такому випадку він краще ріже. Оце, як ви нові ланцюги ставили, ви відчуваєте різницю. І власне, що оцей кут. Зараз, секундочку. Зараз скажу. Власне, що оцей кут на ланцюгу. Зараз показую. Оцей кут на ланцюгу має бути теж гарний. І отут. Бачите, ось тут. Остріший, він гарнішу має заточку, острішу. Він набагато краще лізе в, в дерево. Звичайно, за обмеженням слідкувати. Стандартна ситуація. Ось. Так що якось так, в принципі. Тому в мене такі кути. Чому так? Бо тому що, знаєте, не тільки ремонтуєш, а ще й ріжеш. Дерева, там, дрова, неважно. Але ріжеться також немало, згодіться. І в першу чергу, що мені потрібно, щоб ланцюги добре різали. Пила пилою, друзі. Вон там стоїть, бачите? Пила пилою. Але ланцюги роблять, повірте, погоди, напевно, вісімдесят відсотків в роботі. Пила має свою потужність на свою шину, на свою, на свій крок ланцюга. І ланцюг в нас має бути правильно заточений. Інша справа, хтось точить <coughs> ланцюжки, рамка і напильник. Звичайно, що рамочка зверху йде і пішов отак. Чик, в один бік ось сюди точиться вручну. Таке можна робити, якщо там нема станка, або десь в лісі, де ти там ріжеш. Але, як правило, я завжди беру декілька ланцюгів. І ці всі речі беру і під острію, і маю з собою, знаєте, острі. Ось так. Так що якось так в тому плані. Про інші кроки ланцюгів можна поговорити, але це вже буде, напевно, в наступних відео. Значить, камінь під три восьмих великий крок професійний в мене стоїть, друзі, чотири і пів. Зараз подивлюся, чотири і два пише. Ну так, якщо я штангелем міряв, чотири і пів виходить, якщо бути точному. На крок три восьмих піки, піко маленький і три двадцять п'ятих стоїть камінь три, два, три і два міліметра, друзі, товщина. То є різниця, бачите, відчуєте. О, бачите, дивіться. Якщо подивитись так, є різниця між ними. Ось і все, грубший і тонший. Тобто під великий зуб Воно значно нам дає під великий зуб, воно нам дає е- веселіше, гарнішу виїмку зробити. В зубчику ось тут, бачите? І на всю площу він отут, оцей боковий різ. Давайте перенесемося сюди. Зараз якби то, щоб було краще видно. Бачите, дивіться. Він тут вниз заглиблений є. Ось, бо я тут його поправляв, тут вручну точилося вже старший ланцюг. І треба було його вибирати. Бачите, отут двоє трошечки горбик. То все вручну, воно тут не дав, не давав ради ланцюг і тяжко. Там в одну сторону точиться, а другу гірше. І людина мені дала. Ланцюг, каже, нам будете мати. Я собі зробив, бо це було з шини сімдесятки, я собі зробив на п'ятдесятку, переклепав то все діло. Ось так. І ще цей ланцюг трошки поріже. Обмежувач подивлюсь, яка ситуація. І тоді вже, як говориться, по цьому вже будемо бачити. Я думаю, що буде різати, поставлю його. Напевно, зазнімемо відео, як січок то його ріже. Дешевенький, проти штіликів всяких, чи там хусварн. Отаке. Хтось там каже, ви його там хвалите. Ну, відповідно, на свої гроші, повірте, він роботу робить. І все. Якщо не подобається, купуйте по двадцять п'ять тисяч дорогі пили по такій потужності і по тридцять. І будете ся тішили. Отаке от. А за таку суму взяти пилу треба, щоб вона вам заробляла, відробила себе і заробила гроші. От і все. Так що отаке. Так що, бачите, тут є у нас чизельний ланцюжок. А зараз я того от знімлю. І це буде у нас... Перепрошую, там той чіперний, а цей от чизельний я взяв. Чи наоборот. От. Там той чизельний, це чіперний круглий, бачите? Тепер дивіться ще раз. Беремо його. Давайте я візьму так хорошої якості вже. Ну, тобто добре заточений. З великими зубами, наприклад. Для порівняння, бачите, дивіться. Зараз чекайте. Щоб два зуба однакових, наприклад, було. О! Дивіться, бачите? Якщо дивитися в торець, він у нас такий кант має, а цей круглий має, той, що справа. Це є тверда порода, а це є м'яка порода. В свій час більше отакі ланцюги йшли, вже потім почали випускати чизельні зуби під е, тверду породу. Але він і м'яку валить, і тверду. Єдина між ними різниця, що цей буде швидше сідати, кантовий, а цей круглий менше, так якби. Ну, якщо взяти по однакових е, сталях його, якщо є, то цей довше так якби пробуде. Ну, але повірте, що цей краще ріже. От і все. Цей в нас краще буде різати, то навіть не обговорюється. Так що отака штука, друзі.
Добре, не знаю. Якось так приблизно. По станку, по заточці, ну щось там мало, не багато, але поки що по тих ланцюгах. Ну, по тантих так само можна говорити, ідентична ситуація. Бачите, круг плоский взяв на товщину, ну, тобто на шість міліметрів, щоб знімати. Скільки він тут має, давайте подивимося. Так. Угу, угу. Ну та, на шість міліметрів. сто двадцять п'ять на шість, двадцять два, двадцять три. Сідає собі, і ми будемо знімати оцей торцевий зубчик. Бачите, щоб він нам нормально обмежувач різу. Та й так. Отаке от тирскач, чи як там ще на нього кажуть. Ну, менше з тим. Як де. Так що якось так, друзі. Таке в нас невеличке маленьке відео вийшло. Сподобалось, не сподобалось, але приблизно там щось пояснювати дуже не пояснювали, в загальному якось отака от ситуація. Добре тоді, в такому разі з вами прощаюся. Всього найкращого. До нових зустрічей і всім па-па. Всього доброго.